Хто повинен працювати? Мені здається, що відповідь на це питання, вона дуже проста і дуже зрозуміла. Всі повинні працювати. Питання як, якою мірою, яким чином, яким засобом повинні працювати, це вже залежить від кожної людини окремо. Наприклад, ми не можемо порівняти відповідальність в роботі між здоровим чоловіком 40-35 років і між дитиною 3-4 років. Ми не можемо також сюди в одну ланочку включити і літню людину, якій вже 80, 85, 90 років. Вони не мають однакової відповідальності в фізичній праці, наприклад. Але також нам треба розрізняти, що праця є і різна по своїй, скажімо так, виду діяльності. Є людина, яка дуже добре робить свою роботу, коли копає траншеї. Хтось дуже добре робить роботу, коли він креслить якісь чертежі для того, щоб збудувати майбутній будинок. А хтось займається винахідництвом, інтелектуальною працею, а хтось займається творчістю, малює, а можливо грає якусь музику. Все це є праця і все це є потрібна робота. Тому кожен повинен працювати. Як каже Боже Слово, кожен з нас повинен працювати, щоб приносити користь тим, хто оточує нас. Кожен повинен працювати, і ціль праці дуже цікаво написана в Біблії, для того, щоб їсти хліб і для того, щоб було з чого приділяти нужденним людям, які опинилися в дуже скрутних умовах. Або це інваліди, або це тимчасово неспроможні працювати, тому що вони захворіли, або це в кінці кінців дуже старі літні люди, або це можуть бути малолітні діти. Нам потрібно всім працювати. Тому Бог вигадав роботу, Бог благословляє роботу, і Бог благословить кожного, хто працює. Тому хай Бог благословить і вас. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, що каже Біблія про наше життя, про Боже покликання, про план Божий на наше життя, приєднуйтесь до нас в ранковому читанні Біблії щоранку в 6:30. Посилання на групу буде під цим відео в коментарях. Божих вам благословінь.